Алло, Білий дім. Добрий день, да. По Трампу, що, йобнувся, чи є варіанти ще? Ага, поняв, робимо. Друзі, всім привіт. Це наш спеціальний випуск, присвячений Дональду Трампу. Тому я так вдягнутий, ви поняли, наскільки ми готуємось до епізоду. Але ми вирішили не робити аналітику по його заявах. Сьогодні буде інший епізод. Сьогодні ми дізнаємось найцікавіше про його життя, насправді, про його діда, ухилянта німецької армії, про скандали з порноакторками і взагалі, чи мажором був Трамп і звідки в нього стільки грошей. Класний епізод, бо в нього дійсно цікава історія. Але перед цим стосовно заяв про 4% довіри Зеленського, про 300 мільярдів, які вони дали і не знають, де вони ділися. Це просто якась ахінея максимальна, це просто, ну, навіть не хочеться коментувати. 4% довіри Зеленського, ну, це абсолютно бредятина, там за останніми даними 50 плюс довіра Зеленського. Але знову ж таки, про 300 мільярдів це теж брехня, ми отримали менше 90 мільярдів загалом від Сполучених Штатів. Ну, коротше, де він набрався цієї ахінеї, невже після однієї розмови з Путіним, що у Путіна, у цього Волан-де-Морта, як він, як оцей змій, там шипить, що потім от люди перетворюються на таких довбойобів, як от останні дні веде себе Дональд Трамп. При тому, що подяка до американського народу і до Сенату американського, до людей, які нас підтримують, а переважна більшість американців підтримує допомогу українців, вона, звичайно, незмінна і лишається. Те, що до влади зараз прийшов божевільний, але як він став божевільним, зараз ми вам про все і розкажемо. З вас лайк і підписка, сьогодні буде цікавий епізод. Класна стаття вийшла на сайті 24 каналу, Костянтин Довгань її зробив. Насправді дуже ретельно і детально вивчив історію Трампа, і от по цій статті ми зараз з вами і поговоримо. Отже, Дональд Трамп, значить, це 47-й президент Сполучених Штатів Америки. Ну, я не буду, да, там банальні речі, йому 80 років, він непогано, непогано виглядає. Я не знаю, чи там в нього еректальна функція працює, але свого часу він перешпехав стільки жінок. Тут, звісно, ми можемо тільки заздрити Дональду Трампу, бо ох, життя було у нього. Ну просто, уявіть собі, нью-йоркський мільйонер, син місцевих магнатів, які на нерухомості заробили свої статки. Онук німецького мігранта, який піднявся якраз відкриваючи, до речі, публічний будинок в місті Нью-Йорк. Ну, коротше, все це про Дональда Трампа. Так, давайте походження родини Трампів. Значить, дивіться, він народився в 46-му році, Дональд Трамп, тобто він якби в Радянському Союзі був дитиною війни. В родині місцевого забудовника Фреда Трампа і його дружині Мері Енн Маклауд Трамп. Цікаво, що Мати родом із шотландського острова Льюіс, тобто він наполовину шотландець. І, до речі, є там така цікава конспірологія, що Маклауди, оцей рід, що на цьому острові живе, що вони начебто далекі родичі доньки Ярослава Мудрого, королеви Франції Анни Ярославни. Ну, поки що немає ніяких там, ну там є якісь там дивні теорії, такі переплетіння. Тобто теоретично, можливо, Трамп пра-пра-пра-пра-пра Ярослава Мудрого. Ну, тобто там є такі варіанти. Ну, знову ж таки, це не доведено. Значить, по мамі він шотландець, а по папі він має німецьке походження і прослідковується насправді дуже далеко, аж до 30-ї річниці війни першої половини 17 століття. Уявіть собі, ну, тобто в нього там дійсно великий такий рід німецький. Що цікаво, що в 41-му Фред Трамп, це тато Дональда Трампа, пояснював свій німецький акцент єврейським походженням, але знову потім повернувся до версії про те, що вони скандинави. Ну, коротше, Трампи завжди любили так припіздеть. Ну, ви помітили по Трампу, що він таки любить щось поговорити. Ось, до речі, фотографія родини Трампа. От він крайній зліва в такому білому піджаку, а це крайній зліва, це ось цей, да, бо в нього є ще один брат. Він взагалі четверта з п'яти дітей в родині Трампів. Тобто в нього багато братів і сестер. І ось його тато і мама посередині. От, бачите, німець і шотландка. Так от, значить, Дональд Трамп розповідав, що його батько взагалі народився в Німеччині, хоча той насправді корінний нью-йоркець, адже з'явився в Бронксі в 1905 році в родині якраз мігранта, який приїхав з Німеччини. Так от, як вони потрапили в Німеччину, родина Трампів? Ось це, шановні друзі, дід Дональда Трампа. Дивіться, який гарнюня. Це в нас Фрідріх Трамп. Насправді, прізвище в нього було дуже цікаве. Прізвище було Драмп. Драмп німецьке. Фрідріх Драмп. Згодом скоро воно змінилося на Трамп, а потім Ф прибралося, і він лишився Трампом. Тобто це німецьке прізвище. Значить, він назбирав трохи грошенят і в 22 роки поїхав підкорювати Дикий Захід. Це от дід Дональда Трампа. І свій стартовий капітал патріарх цього роду Трампів заробив в роки так званої золотої лихоманки. Тобто пращури Дональда Трампа якраз от підкорювали Дикий Захід. Це всі ковбої, це індійці, ковбої, як ми в дитинстві, пам'ятаєте, все це дуже любили. Так от, він був, значить, в 91-му році, в 1891-му він знайшов ефективний шлях до грошей, він відкрив бордель-ресторан на Дикому Сході, для того, щоб золотоіскателі, які шукають золото, могли трішки, ну, так сказати, попарить качанчика. Звідки в мене такий оборот є в словниковому запасі, я не знаю. Але він є. І от дід Дональда Трампа відкрив цей публічний такий будинок.
Значить, це було в Південній Дакоті. І в такий спосіб він заробив собі перші гроші. От дід Дональда Трампа, ах, хитрий старий німецький лис, так його можна назвати. А потім в 1901 році довелося закрити лавку, адже влада Сполучених Штатів почала боротися з нелегальними публічними будинками. І от діду Дональда Трампа довелося закрити цей публічний будинок. І він що зробив? Він вирішує повернутися в Європу. Але до цього він, до речі, вже встиг отримати паспорт Сполучених Штатів Америки. Повернувся в Європу дід Трампа, там зустрічається зі своєю дружиною майбутньою, від якої народиться батько Трампа. Ну, ви зрозуміли, да, історію? Батько Трампа і брат його, тобто дядя Дональда Трампа. І що цікаво, що він, в принципі, планував і лишитися там жити в Німеччині, бо його дружина діда Трампа дуже сумувала за Німеччиною. Але діда почали вже збирати на Першу світову війну. А дід Дональда Трампа був ухилянтом, пацифістом. Він не хотів, до речі, правильне рішення, бо це була загарбницька війна, і він не хотів за Німеччину воювати проти Франції і країн Антанти. І він дружину, так сказати, під пахву і <laughs> хотів сказати, дружину за піхву, під пахву. <laughs> Все. Ми це навіть не будемо вирізати, просто щоб ви знали, що в мене іноді бувають такі дурні жарти. І вони знову повернулися в Нью-Йорк. Ось, до речі, фотографія. Це якраз родина Трампа, вже діда дорослого, зі своєю дружиною, і в них троє дітей. Ось один з них це тато Трампа, один з них дядя Трампа, і інше це тітка Трампа. Ось така велика родина. 1915 рік. Все, значить, друзі, отак родина потрапила знову-таки в США, і вже там народився батько Дональда Трампа. А що вони, куди вирішили їхати? В Нью-Йорк, бо там була урбанізація, місто розросталося, значить, фінансувала міська рада дуже багато будівництва, і якраз родина Трампів почала заробляти на державних замовленнях. Як Свинарчук, як ці, як його, Гринкевичі. О, оце виходить, що родина Трампів була як типу Гринкевичі, тільки в Нью-Йорку на початку століття, бо вони на державних замовленнях будували Нью-Йорк. А в 20-х роках Фред Трамп, тато Дональда Трампа, влився вже в бізнес і в 30-х став головою цієї компанії. А при цьому, що Елізабет, тобто мама тата, тобто бабуся, виходить, бабуся Трампа, вона далі впливала на компанію. Є навіть легенда, що бабуся Трампа до кінця свого життя в поважному віці їздила з водієм на розкішному Роллс-Ройсі і збирала монетки з пральних автоматів, де бідняки прали свою білизну. А бабуся Трампа отак на Роллсі їздила і збирала. До речі, так само свого часу і Дональд Трамп з братами і сестрами подібне робив. Ось, значить, їм Родині Трампів вдалося отримати безліч класних замовлень, і вони стали членом клубу ТОП-25 забудовників Нью-Йорку. Але заробляли вони не тільки на будівництві, а на маленьких хитрощах, як підвищували свій прибуток. Наприклад, вони орендували самі в себе будівельну техніку і вміло завищували будівельні витрати, активно використовуючи працю мігрантів. Тих самих мігрантів, проти яких зараз, до речі, Дональд Трамп активно бореться. Тобто його дід, його тато використовували працю мігрантів, щоб заробляти оці мільйони, з якими потім Дональд Трамп вже народився в шелках, в міхах і в Роллс-Ройсах. А зараз він мігрантів. Отака от історія. Так, ось ця фотографія, до речі, дуже цікава. Це Дональд Трамп і його батько Фред Трамп, який, в принципі, і завдяки Фреду і діду Дональда Трампа оцей стартовий капітал у Дональда Трампа і з'явився. Так, ранні роки навчання Трампа. Значить, він народився в родині четвертою дитиною з п'ятьох. Був доволі, батько Трампа був дуже авторитарним. От зараз ви бачите, ця фотографія родини Трампів. Бачите, двоє братів і сестра тут зараз на фотографії. Дональд Трамп в дитинстві збирав порожні пляшки, розносив газети, згодом заробляв на родинних проєктах. Тобто він з дитинства працював. Ну, принаймні, таке є в інформації. Спадкоємцем бізнесової імперії батько бачив Фреда молодшого, тобто не Дональда Трампа. Він розраховував свою імперію будівельну віддати брату Дональда Трампа. Але той не витримав тиску відповідальності. Згодом, до речі, він помре в досить молодому віці внаслідок алкозалежності. І розчарований батько все-таки звернув увагу на Дональда Трампа і вирішив, що він буде спадкоємцем роду. Ось, до речі, ще одна класна фотографія. Це Дональд Трамп, кадет. Він навчався в військовій академії. Він от зліва, який він? Другий зліва. Оце він марширує, дивіться. Ну, схожий, до речі. Тобто в нього є ще така, навіть така частина його біографії, що він навчався в Нью-Йоркській воєнній академії. Це така школа-інтернат, і туди насправді здавали дуже часто мажорів, яких батьки хотіли привчити до такого, щоб вони не тільки там бабки наліво-направо, щоб у них була ще виховання. То от він там навчався. Значить, що далі? Значить, на міському параді 64-го року на честь Дня Колумба він ось ходив навіть біля Централ Парку, біля Columbus Circle, таке є місце, де пам'ятник Колумбу. І там от, значить, казав, як круто, що він Дональд Трамп, і що він американець. З часів якраз цієї воєнної академії у Трампа сформувалася фанатична любов до чистоти, він був дуже охайним, він навіть з людьми не любив вітатися за руки, але потім він собі це поборов, і потім з'явилася оця суперфішка, це Називається фірмове рукостискання Дональда Трампа. От зараз я вам покажу його, дивіться. Ось це фірмове рукостискання Дональда Трампа. Подивіться, він бере людину, підсаджується і тягне на себе його руку, іноді зверху так похлопає. Тобто він максимально і не відпускає людину довго. Дивіться, от бідний, я <laughs> не знаю, хто це лідер якої країни, Трамп його тримайся тут, о Боже, дай. <laughs> Дивіться, він, бачите, і людину до себе отак підтягує. Ну, це така жест показати, хто тут альфа-самець, іди сюди, іди сюди, іди к папі. Дивіться, жінку. Навіть жінку він так нормально стискає. Багато хто з лідерів світових казали, що він отак от руками своїми дуже міцно впивається просто. Ну, це така насправді, ну, фішка його. Не знаю, як до цього ставитись. Ну, є і є. Давайте ще подивимося. От з Трюдо, дивіться. Схопив Трюдо, не відпускає. А ні, відпустив. Обама. А, ну дивіться, бачите, він когось відпускає, когось не відпускає. Ну, коротше, така от історія про Дональда Трампа, про його фірмове рукостискання. Значить, що відбувалося далі? Під час навчання Дональд Трамп отримав від батька позику на 2 мільйони доларів. Це якщо зараз перевести в сучасні гроші, то це приблизно 18 мільйонів доларів. Тобто на той час величезна сума. І почав скуповувати старі будинки в Філадельфії, ремонтував їх і перепродавав. Отакий в нього був перший великий бізнес. При цьому він залишався і частиною батькового бізнесу, часто повертався до Нью-Йорка. І ось, до речі, фотографія батько і син на будівництві Трамп Village у Квінзі. Ось, бачите, ось вони стоять, будують. Ну, схоже більше на Осокорки, чесно кажучи, да? Сань, ти бачив? Диви. Це не Нью-Йорк, це Осокорки. Ах ти хитрий Трамп, ми ж не знали, а ти в Київміськбуді працював. Ось, коротше, вони також будували бюджетні будинки в Бронксі, в Брукліні, в Квінзі, це такий рідний район Трампів, та інших районах Нью-Йорку. Так, повертаємось далі. Значить, Дональд Трамп розгорнув активну роботу, яку щедро фінансував батько, насправді. В середині 70-х Фред дав сину кредит у 14 мільйонів доларів. Це з нинішнім курсом приблизно 95 мільйонів. Тобто, насправді, Трамп, зрозуміло, що дуже талановитий бізнесмен, але будемо відверті, ну, коли тобі тато дає кредит 20 мільйонів доларів, потім 100 мільйонів доларів, ну, мені здається, так легше заробити свій <laughs> перший стартовий капітал. Але, з іншого боку, він його не просрав, да? Він його помножив. Значить, дуже важливо, під час президентської кампанії 2016 року Дональд Трамп буде заперечувати це і розповідав, що батько дав йому 1 мільйон, який він перетворив на 10 мільярдів. Правда ж полягає в тому, що Дональд дійсно мав успіхи в бізнесі на Мангеттені, Але, ну, ні про який 1 мільйон мова не йшла. Мова йшла про десятки мільйонів, навіть сотні мільйонів доларів. Тому, звичайно, він їх помножив, але він знову ж таки трішки, ну, любитель загнати такого піздунця і трішки прибрехати, що він, типу, у мене був $1, я купив яблуко, розрізав, продав два яблука по ціні одного, купив три яблука, ну, а потім, типу, знаєте, як в анекдоті, помер дядя і дав мені 10 мільйонів. Тому ось так. 27-річний Дональд Трамп, значить, в нього там була дуже цікава історія, що з ним почали судитися, і він, йому було 27 років, він подав зустрічний позов проти уряду США на 100 мільйонів доларів і не вилазив з прес-конференції в розкішних готелях, де він розповідав, що, значить, федеральне розслідування – це брехня. Відтоді, до речі, США вперше дізналися про майбутнього свого президента, бо він був дуже активним в медіа і дуже багато він там активнічав з цього приводу. Значить, ось фотографія Дональда Трампа. Відомо, можливо, ви не знаєте цей факт. Дональд Трамп знімався в фільмі «Один вдома». І він зняв... Я, до речі, не знаю, він за гроші там знявся, цікаво. Я от не... Да? Думаєш, за гроші він заплатив, щоб знятися в цьому фільмі?
Я думаю, йому
Йому, да ні, йому навряд чи заплатили. Я думаю, що чому йому платили? Він не був тоді зіркою. От він знявся тоді в епізоді, де випадково зустрічає його герой Маколея Калкіна, Кевін Макалістер.
Ну він же не знав, що фільм залетить.
Ні, він же знав, бо це друга частина була, він же тоді знав. І ось він, Дональд Трамп, знявся в цьому фільмі. Значить, флагманом імперії Трампа була завершена у 83-му році 58-поверхова Трамп Тауер в самому центрі Манхеттена, 5-й авеню. Я, до речі, колись жив в готелі Трамп Готел, теж в Нью-Йорку. Дорогий готель, це був десь 16 рік, дорогий готель, але я пам'ятаю, що мене здивувало, що він сам по собі дорогий, так ще й інтернет $30 коштував на добу, і я ходив в місцеве кафе, бо мені було шкода 30 баксів, бо я і так дуже дорого за нього заплатив. Значить, в 80-ті стало затісно на Манхеттені, він придумав розширювати бізнес в інших містах. В 84-му Атлантик Сіті він там відкрив своє казино, в 88-му Тадж Махал, в 90-му він відкрив на той час найдорожче казино світу, ціна будівництва тоді 1,1 мільярд доларів. Одним словом, він почав дуже активно розвивати свій бізнес. І дійсно в 80-ті він вже став супер успішним чуваком. А він був власником футбольної команди, організовував боксерські матчі, зокрема, наприклад, Майка Тайсона, він фінансував його поєдинки. В нього були десятки гольф-клубів і навіть власна авіакомпанія та іменні велоперегони Тур де Трамп. Ну, як Тур де Франс, а він собі відкрив Тур де Трамп. Коротше, максимальний піар – це була його суперфішка. Він почав з'являтися з якимись моделями, влаштовувати конкурси краси. Він всюди з'являвся і світив своїм обличчям. От, до речі, Дональд Трамп та Іванна Трамп. Це хто така? Іванна Трамп, це хто, його дружина чи хто?
Його чеська дружина, модель Івана Зельчикова та їхні діти стали резидентами світської хроніки і не сходили з жовтої преси, ну ніби вони королівська родина. Це його от перша дружина. Потім в нього з'явилася інша. Чи це оця остання красива, це не вона ж, це в нього ж інша вже? Чи це вона просто переробила себе? Я, коротше, <laughs> я вже заплутався в дружинах. Одним словом, він став суперзіркою і дійсно, наприклад, в 96-му він придбав частину франшизи «Міс Всесвіт» і став частим гостем у всьому світі, бо він їздив на ці конкурси «Міс Всесвіту». Ну і подейку, чи він там собі обирав іноді дівчат, які йому подобались, ну і з ними там шушу-мушу. В Москву він часто їздив. Ось він, наприклад, там з бізнесменами та батьком з Агаларовими, це такий Рамін, чи як його там звати, я не пам'ятаю, він власник, здається, Крокус Сіті, де був теракт. Оце він з власниками цього Крокус Сіті, він з ними теж там торгувався, любив в Москву залетіти. Значить, в 13-му році проводив конкурс «Міс Всесвіт» в Москві, в тому самому, до речі, Крокус Холі, де був теракт. І за що власник цього Крокус Сіті Агаларов заплатив Трампу кешом 14 мільйонів доларів. Крім того, пообіцяв йому лояльні якісь умови на будівництво в Москві. Чи почав Трамп будувати в Москві, я не скажу, ну, такої інформації в мене немає. Особисте життя Дональда Трампа. Значить, в нього 5 офіційних дітей, 8 онуків. Дональд Трамп був тричі одружений. Ну, ось бачите, в 77-му, вибачте, чеська спортсменка і модель Івана Зальчикова, яка народила йому 3 дітей. І, до речі, старшого, який теж трішки йобнутий, нас Україну не дуже любить, такий дуже активний українофоб. Потім в 92-му пара розлучилася, і, значить, в 93-му він одружився з акторкою Марлою Мейплс. Де вона? Я не бачу її фотографії. Коротше, і після цього він вже в 2005-му з Меланією Трамп він одружився, цією останньою дружиною, яка з цим капелюхом ходила на інаугурації. Все, в принципі, ну, серед такого. Я насправді дуже багато про Трампа. Вийшов класний фільм «Учень. Історія Трампа». Такий гостросоціальний, дуже раджу подивитися, дуже класне кіно. Він, до речі, можна його на Megogo подивитися. Я хотів там щось розказати трішки про його там секс-скандали там і так далі. Про те, що він порноакторці платив там гроші, щоб вона забрала заяву про те, що він її там зґвалтував і так далі. Але, ну, особисте життя, і в нього було дуже, заздрістю навіть кажу, дуже активним, і він там дійсно перешпохав дуже багато людей. Але знову ж таки, ну хтось каже, ну слухай, ну, це його справа, він заможна людина і так далі. Взагалі, ну, особиста справа – це його справа. Але те, що він трішки зараз робить вчинки як божевільний, коли він там скасовує ці паперові трубочки, повертає пластикові, коли він Мексиканський залив перейменовує в Американський залив, коли він просто вигадані якісь тези говорить про нашу країну, це мені насправді не дуже подобається. Але без сумніву, це дуже дивний І фантастично цікавий персонаж, це факт. Як він вплине, ну, поки що зарано казати, він там лише скільки місяць президент, і ми вже в ахуї трішки. Що буде далі, будемо, звичайно, слідкувати. Але те, що це унікальна людина зі своєю історією, яка насправді заслуговує на увагу, це факт. Подобається мені Трамп? Не можу вам сказати. Іноді подобається. Ну, певно, що можливо, навіть не певно, що, а можливо, його от якраз він і має викликати такі емоції. То він мені подобається, я дивлюсь на його ретро-фотки, він мені подобається. Потім я дивлюсь, що він розповідає про нашу країну, як він зневажливо ставиться до мого президента, як він захоплено розповідає про Путіна. Я думаю, блядь, дядя, ти що, взагалі <laughs> больной? Ну, коротше, дивний, але дуже цікавий персонаж. Подивимося, що буде далі, бо від цього персонажа багато чого залежить в нашому житті. А все, дякую за перегляди. З вас лайк, обов'язково напишіть комент. Чи подобається вам Трамп? Напишіть обов'язково. Всіх цілую, обіймаю. Телефоную в Пентагон. У мене є номер Пентагона 72 53 69. Угу. Ми закінчили. Все, виключайте камеру. Всім гарного дня.